Січні ще активніше розпочав свої атакувальні дії. Це е, акцент змістився, був на Куп'янському напрямку, зараз він більше змістився на Лиманський напрямок. Тобто минула доба бойові дії відбувалися поблизу Синьківки, Тернів, Ямполівки, Білогорівки. Противник завдав двадцять чотири авіаційних удари, застосував п'ятдесят чотири дрони. Це свідчить про те, що активно підтримує дронами камікадзе наступальні дії своїх підрозділів. Було вісімсот десять артилерійських та мінометних обстрілів. В принципі, бачимо, що якщо раніше десь в грудні і на початку січня кількість обстрілів була так в районі чотириста-шістсот, ну це вдвічі, як мінімум, більше кількість обстрілів артилерійських. Тим не менше, сто вісімдесят сім окупантів на цьому напрямку вдалося перетворити в хороших росіян, запакувати в чорні пакети та знищити сімдесят дев'ять одиниць військової техніки. шість танків, шість Б М П, два Б Т Р, два М Т Л Б, один «Тигр». Активно застосовує противник техніку, активно ми її палимо і несе ворог надзвичайно великі втрати. Для прикладу, станом на двадцяте число втрати російських окупантів в смузі відповідальності Хортиця склали понад сім тисяч військовослужбовців вбитими та пораненими, а точніше це сім тисяч п'ятдесят п'ять військовослужбовців, та дев'ятсот тридцять одна одиниця військової техніки, серед яких знищили або пошкодили сто двадцять танків, двісті вісімнадцять бойових броньованих машин та сто сімдесят вісім гармат та мінометів. Для прикладу, за грудень було знищено сто шістдесят сім танків. Якщо взяти по днях, то в грудні ми знищували п'ять танків в середньому в день, а вже в січні, станом на двадцяте число, ця цифра шість танків в день. Тобто ми бачимо збільшення використання саме танків для підтримки атакувальних дій, тому що наближається період виборів, наближаються відповідно терміни, яких потрібно буде дати якусь перемогу, а перемог наразі немає.